Бігавши по серверу, мені потрібен був досвід, щоб зачарувати нову броню. Тому мені приходилось бігти зі своєї території на базу Конора. Тому ми із Штормом вирішили об'єднатися та побудувати особисту ферму досвіду в Майнкрафт. Узявши усі необхідні ресурси, ми знайшли місце, де будемо будувати саму ферму. Збудувавши ось таку невеличку конструкцію, ми беремо бірку та називаємо її будь-як. Ну а тепер залишилось дочекатись ночі. Ну і ловимо нашого друга, якого потім назвемо. Ну а тут, поки я відійшов за повідком, він кудись зник. Полюбувавши нашим чудовим броненосцем, я вирішив поставити зимній текстурпак, щоб придати вам невеличкої атмосфери. І вау, погляньте, який чудовий тут текстурпак та й меч, та ще й листва виглядає дуже круто. Ну і сама ніч тут теж виглядає неймовірно. Ну і ось ми вже спіймали ще одного новорічного зомбі. Ну і зачепивши його, так кажучи, за гачок, ми почали його затягувати в нашу конструкцію. Опа, підмога надійшла. І з кількох спроб, заволікаючи його в цю дирочку, ми це зробили. Ну і тепер називаємо нашого новорічного зомбі. Ну і тепер нам потрібно зруйнувати всю цю конструкцію, що ми збудували для нашого зомбі, щоб його сюди заселити. Ну і тут я помилувався чудовим зимнім світанком. Ну і із спроби сотої я нарешті заволік в цей компостер цього броненосця. Зустрівши новорічну свинку та взявши необхідні ресурси, ми із Штормом підготували ресурси та почали будувати. Зробивши невеличку побудову, нам потрібно поставити паркан. Ну і далі нам потрібно залити відро води. Накриваємо це все блоками. Ну і із одної сторони додаємо ще два блоки скла. Потім ставимо блоки на нього рычаг. Наступний крок – це у нас компаратор. Далі саме ось таким чином нам потрібно розставити редстоун. Ну і на наш паркан, який втримує воду, ставимо люк. Ну і працювати воно має саме так. Далі, взявши наш тризуб, який у нас був, я взяв трішечки тотемів та прокачав свій меч. Ну і вирушив в пекло шукати пісок душ, який нам був дуже потрібен, щоб нарощувати пекельний наріст. Звісно, дав трішки тотемів Шторму. Блукавши по пеклу, ми нічого не знайшли, але зате я вам покажу, як я гарно витрачав тотеми.
Ну і нарешті, написавши Шторму координати, ледь живим повертаюся додому. Ну і нарешті ми маємо те, що нам треба. Ой, ви просто не уявляєте, як ми з Штормом потіли. Ну і на цьому місці нам потрібно поставити сам виштовхувач. Ну і що ж, ну і тепер ми можемо вам це все продемонструвати. Ну і що ж, вмикаємо рычаг, ну і тепер можемо спокійно нафармити собі досвіду. Нафармивши достатню кількість, я тепер позбуваюся всіх цих голів. Ну і зараз я беру всі свої багатства, щоб скрафтити собі новесеньку броню. Ну бо моя... Крафтимо собі сам новесенький сет діамантової броні. Ну і новеньке кайло. Беремо трішки лазуриту, ну і можемо приступити. Ну а тут я переплутав з ковадлом і розчарував кайло на везіння 3. Але навіть і так кайло получилось непоганим. Ну і звісно, тепер гарний відпочинок. Ну а на кінець я гарно зустрів нового гравця на Майнхавен. Ну і зацінив досить гарний будинок Везі та Конора.